О!
Урок, урок читання.
Урок
Вмикаємо камери, вмикаємо звук, тому що сьогодні працювати будуть усі. Усі готові?
Я, я
Отже, цей тиждень яке свято?
е, оцей мас
Масниця, масниця, правильно. Так, сьогодні день тижня.
Сюда.
Середа.
середу заведено.
А що ж таке середа на масницю? Серед... Середу називають ласункою. У середу заведено ходити в гості до тещі на млинці.
А що?
А хто така теща? Це мама,
Це
Та тато.
мама і
ма, ні, ні, <laughs> теща – це мама, е, мама жінки. От у кожного з вас є мама і тато, да? І от сьогодні е, ви
Так.
Угу.
повинні, ви повинні йти до бабусі, до маминої мами. Теща пригощає зятя смачними стравами, стравами, демонструючи свою прихильність. Цей день родинних зустрічей та смачних частувань. А що на масницю смакують? Чим?
е, блинчиком
Блинцями.
Млинцями, звичайно, в першу чергу млинцями.
блин.
Про масницю ми з вами поговоримо на останньому четвертому уроці. А зараз попрацюємо над новою скоромовкою.
Я тут
Подивіться на екран, про кого буде скоромовка?
По скорпіон. І по дівчинку.
Скорпіон.
У Скорпіона?
Скорпіон дівчинку. Дівчинку.
Про дівчинку Віру і про кого? Хто це?
По скорпіон.
Дів, рак,
Скорпіон.
рак,
Лаки.
Це рак, правильно, Аліночка сказала.
Олена Миколаївна,
Рак. Да, Вероніка.
а цю скоромовку нужно вивчити?
А, <laughs> тренуємо пам'ять. Бере Віра в руки рака, бере рака, неборака. Ви погляньте, подивіться, Віра рака не боїться. Спробуємо навчитися читати швидко. Але спочатку повільно читайте за мною. Бере Віра в руки рака.
не бере віра,
Перевірив руки рак.
Бере
Пере.
Рака неборака.
віра в руки
Віра в руки раки.
бере рака не борок.
Б.
бере раки не
Ви
Пера.
бора.
погляньте, подивіться.
Погляньте, подивись.
Берева рак.
Ви погляньте, подивіться.
Віра рака не боїться.
Рака на
І
Віра
Іва.
Віра раки не боїться.
Віра рака не боїться.
дивіться.
А тепер трішки швидше.
Віра рака на Перевіра в
Бере Віра в руки рака.
Бере віра
руки
Вероніка була.
Бере
Бере рака,
рака.
віра в руки раки.
неборака.
рака не бора.
Бере раки не бора.
Ви подивіться.
Погляньте, Подивіться, віра, рака не боїться,
Віра рака не боїться.
Віра рака не боїться.
Віра рака.
рака не боїться.
Так хто бере в руки рака?
Віра.
Дівчинка.
Віра. А як рака називають? Раком неборак. Рак неборак, да? Так, чи боїться Віра рака?
Ні.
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 Не боїться.
Ні, не боїться. Дітки, а чому треба рака боятися?
А він може вкусити.
Тому що він вкусить.
Ні, він не вкусить, у нього зубів немає. Але що в нього є?
Леший, леший.
Лесь.
Клешні, якими він хапає.
Тебе за ногу зараз.
І він може схопити за пальчика боляче. Так, Веронічка Тімакіна, будь ласка, читай скоромовку.
Бере Віра в- е, в руки рака, бере рака на барака. Ви погляньте, подивіться, Віра рака не боїться.
Моє сонечко, я тобі дякую, дуже швидко. Ярослав прочитає.
Бере Віра в руки рака, бере рака на барака. Ви погляньте, дивіться, Віра рака не боїться.
Дякую, Варічка, слухаємо тебе.
Бере рака в руку.
Бере Віра.
Бере віра в руки рака. Б- б- бере рака не, не бурака. Ви погляньте, подивіться, вер, віра рака не боїться.
Дякую. Ілля, будь ласка.
Бере Віра в руку рака, бере рака неборака, ви погляньте, подивіться, Віра рака не боїться.
Дякую. І хто у нас іще дуже хоче прочитати?
Я.
Давай, Сергійко.
Я хочу.
Бер, бере, бере Віра в руки рака, б- бере рака неборака.
Бере, бере.
Вигляд.
Ви погляньте.
Ви погляньте, подивіться, Віра рака не боїться.
Дітки, ваше завдання навчитися швидко читати цю скоромовку.
Можна я? Можна я?
Швидко читати. Вероніка, не плач, добре? Бо Вероніка вже засмутилася, що треба вчити. Навчіться швидко читати скоромовку. Бере Віра в руки рака, бере рака, неборака, ви погляньте, подивіться, Віра рака не боїться. Хто спробує прочитати якомога швидше? Почали.
Ні.
Почали.
Бере, віра, бере, віра, рака, бере,
Бере Віра в руки рака, е, бере рака на барака, ви погляньте,
Бере
рака, не.
подивіться,
віра в руки рака, бере
Ви погляньте, подивіться,
Віра рака не боїться.
рака, ви погляньте, подивіться, віра рака не боїться.
віра, рака не боїться.
Так, дякую усім діткам. Отже, навчитеся читати швидко, а ми з вами продовжуємо далі. І так, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко.
О, я, я, я.
Хто у нас готовий?
Олена Миколаївна.
Аліна, будь ласка, слухаємо тебе.
Олена Миколаївна, можна я це все прочитаю?
Так. І ще раз.
Можна я це все перечитаю?
Давай, читаєш тільки виразно і красиво.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки.
Там вони грають і тебе дожидаються.
Чудово, Аліночка, я тобі дякую.
Можна я?
Дениско дуже хоче. Давай, Денис.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на навесняні квіточки, на маленькі діточки.
Можна я?
Там вони граються, тебе дожидаються.
Дякую.
Я хочу, я хочу.
І хто хоче, піднімає ручки. Зараз Вероніка читає.
Вийде, вийде сонечко на дідове полечко, на бабине з- зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Так кого закликають у цьому тексті?
Діти, діти,
Сонечко, сонечко,
Сонечко. Коли закликають сонечко, в яку пору року?
сонечко,
літом, літом.
Зиму.
м, у весну.
І взимку можна закликати, і весною. Е, Найчастіше веснянки співали в- навесні, коли закінчується холодна зима і настає тепла весна.
Вийде,
Сонце можна закликати і влітку після дощу, да, коли на небі дуже багато хмар. Ілля, слухаємо тебе.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки і на малень, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Чудово, Ілюша, дякую. Сергійко, слухаємо тебе.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полочко, на бабине зільячко, н- на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Дякую, Сергійко, дуже красиво прочитав. Ігор дуже хоче читати, бачу. Да, Вероніка?
А в мене пішов дощ, а на сонечко вийшов.
Вийди, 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 сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше не подві...
Не вийшло сонце.
на наше подвір'ячко, на весняні квіточки та маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Е, У Вероніки пішов дощ, і Вероніка може після уроків вийти на двір і проспівати цю закличку, закликати сонечко. Дениско, що ти хочеш сказати? Ігор, я тобі дякую.
Не вийшло сонце.
А у тебе
Вийшло сонце.
сонце. А я сьогодні, бачите, кофтинку, яку оділа? Яким кольором?
Жовте.
А в мене пішов сніг.
Жовтеньку. Я думала, якщо у вас немає сонечка, вам я його подарую трішки.
А в мене пішов сніг.
Так, і ще у нас дуже хоче прочитати Андрій. Слухаємо Андрія.
Сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Дякую. Всі прочитали, хто хотів. Молодці, дітки. От сьогодні ви в мене розумнички, всі читали красиво, виразно і дійсно я впевнена, що сонечко обов'язково вийде.
Так, але вам треба було ще повчитися читати які твори?
А, я хочу мирилку прочитати, я хочу мирилку.
Мирилки. Вероніка, скажи, будь ласка, а коли ви застосовуєте мирилки? Після чого?
А, посварилася.
Коли посварилися? А сваритися вам подобається?
Ні.
Е-е.
Ні.
Альона Миколаївна.
Але наш народ придумав мирилки для того, щоб дітки могли швидко помиритися.
Альона Миколаївна.
Да, Вероніка?
А зараз а, Сергій і Ярослав, а, вони розсорились. Я хочу, щоб вони перемирились.
Щоб вони помирилися, от Ярослав і починає читати мирилку.
Все.
Ти не ворог, я не ворог. Нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились.
Дякую. А тепер Сергійко.
Ти не ворог, я не ворог.
Сергій, ми тебе слухаємо.
Ти не ворог, я не ворог. Нам сваритися просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились.
Сергійко, будеш сваритися з Ярославом?
Ні.
Ні.
Ні. Єгор прочитає нам мирилку.
Ти не ворог, я не ворог.
Ти не во... Ти не ворог, я не ворог. Нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились.
Молодці, хлопці, сваритися не будемо. І ще одна мирилочка починає читати Аліна.
Ти не плач, не плач, не плач. І скоріше мені пробач. І на мене ти не сварись, бо у тебе не серце, бо у тебе добре серце.
Не серця.
Буде, будемо завжди дружити і ніколи не сваритись.
І ніколи не сваритись, у нас знак оклику. Дениско читає, будь ласка.
Ти не плач, не плач, не плач. І, і, і скоріш мене побач. І, і на мене ти не, не, не серце, бо на тебе добре серце.
Дякую. Продовжує Саша, Сашко Давидович. Будемо
Будемо завжди дружити
і ніколи.
і ніколи не сваритись.
Дякую, Сашко. Ілля починає читати, будь ласка.
Можна я прочитаю?
Ти не плач,
Ти не плач, не плач, не плач, і скоріш мене пробач, і на мене ти не сердись,
не серця.
не серця, бо у тебе добре серце.
І Вероніка закінчує.
Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись.
І я теж хочу, щоб мої дітки ніколи не сварилися.
Альона Миколаївна.
І не тільки мої, а взагалі дітки. І пам'ятаєте, ви списували мирилку, в якій знаходили дієслова.
Альона Миколаївна.
Прочитає цю мирилочку, будь ласка, Вероніка.
Я.
Грались, гралися, розважались, веселились і сміялись. Потім раптом
Продовжує Андрій. Андрій продовжує, дякую.
Потім раптом посварились, сіли, стихли, зажурились.
І Ярослав закінчує.
Годі, годі сумувати, соромно ворогувати.
Годі, годі сумувати.
соромно.
Годі, годі сумувати, соромно ворогувати.
Отже, діти, ворогувати – це добре?
Альона Миколаївна,
Ні.
Ні, це соромно. І давайте ніколи не будемо ворогувати. Вероніка, що ти хотіла сказати?
а можна я зараз кое-що е, Ярославу і Сергію скажу?
Швиденько говори.
Ярослав і Сергій, це вам, за- щоб ви ніколи не сварились. Ну, всім.
Бачите, яка, яке серце має Вероніка? Се- Веронічка переживає за вас, вона хвилюється за вас. Вона хоче, щоб у вас завжди був гарний настрій. І я впевнена, що хлопчики дослухалися Веронікиної поради і ніколи сваритися не будуть. А зараз давайте піднімемо собі настрій і усі разом встанемо на руханку. Всі піднялися?
Так.
Я не бачу.
Я підняла.
Гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Я довгі ніжки маю і ними підкидаю, ходжу як балеринка, стрибаю як пружинка, дівчатка і хлоп'ята, виходьте погуляти, під сонцем засмагати і разом танцювати. Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся.
Скоро і жабки прокинуться, настане весна, і жаби, і риби будуть активні.
Не сплять.
А ми з вами продовжуємо. Дітки, мені дуже сподобалось, як ви читали, як ви готували домашнє завдання. А сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із текстом Олександра Копиленка, який називається «Весна іде».
Ой, весна, весна.
Отже, яка пора року настає?
Весна.
Весна.
Те.
Скажіть, будь ласка, а чи може весна ходити?
Ні.
Ні. Це в якому значенні вжито іде? В прямому чи в переносному?
А, та,
У переносному.
У переносному, тому що насправді весна ходити не може. Весну порівнюють із красивою молодою дівчиною, яка обсипана квітами і молодою зеленню. Так, давайте зараз пригадаємо назви весняних місяців.
березень, березень, квітень,
Березень, квітень, травень.
Травень.
Повторили разом.
травень, березень, квітень, травень.
Березень, квітень, травень.
Повтори, Дениско, будь ласка.
Березень, квітень, травень.
Березень, квітень, травень.
А що таке березень, квітень, травень, Ярослав?
Ем,
Е, Це пори року.
Ой, а що, у нас є такі пори року?
Весняні місяці, весняні місяці.
Весняні місяці, молодчинка. Дениско, назви весняні місяці ще раз.
Березень, квітень, травень. Я хочу поспати.
Вероніка?
А, березень, квітень, травень.
Так, як ви думаєте, який місяць найхолодніший весни?
Травень,
Березень.
Березень, березень.
Березень, звичайно, березень. А який місяць найтепліший?
травень,
Травень.
Травень, тому що літо наближається. І у травні, до речі, у нас на півдні вже дуже спекотно. Перший місяць називається березень. Виблискує, немов кришталь на річці скреслий лід. По всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки зодяглись. Це який місяць?
березень,
Березень.
Березень. Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі. Вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Про який місяць йдеться?
Квітень.
Квітень.
Квітень – це другий місяць весни. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде й весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Про який місяць йдеться у вірші?
Травень.
Про травень. До речі, у травні вже можуть бути перші грози. Так, дітки, зараз познайомимося із твором Олександра Копиленка «Весна іде». Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Далі читає Ярослав. Ви сьогодні мої помічники.
Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею, землею, над землею, а ми поглянемо на небо.
Над землею.
Питаємо, коли ж ти
А ми поглядаємо на небо, питаємо. А що ж питають, Дениско читає?
Коли ж ти, сонечко, любе, розтопиш весь сніг
Розтопиш і сріблясті ручаї полинуть у річки в яри. Так, отже, до кого звертаються, дітки?
до сонечка.
До сонечко.
Сонечка, щоб сонечко розтопило сніг і лід. Так, далі. Та ось повертаєшся зі школи і мружиш очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться, ще не припікає як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Дітки, а як ви розумієте, що сонечко лагідно торкається обличчя?
Гує літ, літ, літ.
Воно гріє лице, гріє обличчя. Правильно, Дениско? Молодчинка. Дениско, знаєш, що мені найбільше подобається?
Да.
Коли б ти що не відповідав, ти завжди посміхаєшся. А ви знаєте, що усмішка розтоплює серця. Діти, знаєте про це?
Так.
Посміхайтеся частіше. Далі продовжує Вероніка. Вероніка Тімакіна, потім Вероніка Воднєва.
Цей березень місяць прийшов.
Березень.
А, перший місяць весни.
А який знак у нас?
А, чи, а, знак оклику. Перший місяць весни.
Як привіт? Перший місяць весни. А чи ж розвісили ви шпаківні? Діти, що таке шпаківні?
Ой.
Це будиночки для яких птахів?
Для
Голубів.
Ну, для разних.
Для шпаків. Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатину, щоб вивести своїх діток. Так само прилітають по черзі й жайворонки та зяблики. Теж наші перші весняні гості. Дітки, так яких птахів називають першими весняними? Давайте разом прочитаємо.
Шпаки.
І разом, не тільки Денис.
Е, Шпаки,
Шпаки, жайворонки,
Жайворонки.
жайворонки і заблики.
жаворонки.
Зяблики. Шпаки, жайворонки і зяблики – це вісники весни, це перші птахи, які повертаються у рідний край. Подивіться, як виглядають шпаки, дітки. Всі побачили?
Так.
Так.
Бачили таких птахів?
Так.
Так.
Бачили. Вони ще дуже люблять їсти наші черешні, да? Так, виглядає жайворонок.
Так.
І подивіться, який гарненький зяблик, да? Це перші вісники весни. А ми продовжуємо далі. І далі читає, будь ласка, Вероніка Воднєва.
Жайворонок поселя,
Жайворонки поселяються
поселяються на ланах та ланах та на
в ланах, таловинах. Таловини – місця, де вже розтанули від снігу.
талонах яблук.
Зяблики в лісах, гаях, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. А які чисті голоси в пташок! Дітки, вже зараз можна помітити в парках, як гарно співають пташки. На ще вогких пагорбках, на схилах зацвіли наші перші весняні квіти – мати й мачуха. Як називають весняні квіти?
Ма- Майте і мальчуха.
Мачуха. В них квітки яскраво жовті, ніби краплини вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставив свою фіолетову квітку волохатий сон. До речі, волохатий сон – це теж весняна квітка. Далі читає Аліна. Щоб не боятися
Не бояться ні, ні, нічого, нічого колу.
нічного.
Сон на двірі не себе цю пухнасту шубку.
Коли дивишся на квітку с- е, сну, ніби пухнаста шубка. Подивіться, діти, мати й мачуха яким кольором квіти?
Жовтим і блакитним.
Жовті. Ні, мати й мачуха жовтого кольору. Квіти. Подивіться, на яку квітку схожа мати й мачуха? На майстру, да?
На ромашку.
На...
Так. А як виглядає сон? Подивіться, бачите, які квіточки? Такі волохаті, ніби шум.
Блакитним.
Похо- Вони форми.
Земля чорна, а квіти сну волохаті і яскраві.
Олена Миколаївна.
Запам'ятали квіти?
Так.
Олена Миколаївна.
Да, Вероніка? Да.
А сон е, квітка, е, вони формою похожі на е, дзвіночки.
На дзвіночки, д- вірно. Так, погляньте, муха вже гріється на сонечку. Ще млява, неповоротка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. А де у нас черевце? У нас животик, да? А у комах черевце. Погладьте себе по животику. Животики, мабуть, уже зголодніли?
Так.
Ну да, я голодна.
Так, <laughs> да.
Не сині.
Це вона чепуриться, муха.
Как раз кушать.
А по-справжньому сонце почне оживляти вже після двадцять першого березня, коли день дорівнює ночі. Дітки, отже, двадцять перше березня – це день рівнодення, коли день однаковий з ніччю. Тобто дванадцять годин ніч, дванадцять годин триває що?
День.
День. двадцять перше березня, запам'ятайте. А далі дні почнуть збільшуватись, а ночі будуть коротшати. Йде справжня весна, щоб ураз перемогти яку пору року?
Без зиму.
Ти.
Зиму, звичайно.
Зиму.
Дітки, ваше домашнє завдання – читати текст на сторіночці сто дванадцять і на сторінці сто тринадцять. Зверніть увагу, тут ви повторите назви перших вісників весни. А хто може назвати птахів, які є вісниками весни?
Е, шпаки,
Півніше.
Шпаки.
Е, Шпаки,
Жайворонки.
воно,
жайворонок і зяблик.
Каплик. Яблуки.
Яблуки. А яку назву мають квіти, які зацвітають рано навесні?
мати,
Сон.
Мати і матка, і квітки.
І сон.
сон.
Так, мої любі, я вам дякую за роботу, я вам дякую за те, що ви були активними, старалися. Мені сьогодні дуже сподобалося, як ви приготувалися до уроку. Ваше домашнє завдання – читати сторінку сто одинадцять сто дванадцять тексти, і завтра будемо давати відповіді на пам'я-, на питання. Запам'ятайте назви перших птахів, які прилітають навесні, весняних квітів. І скажіть, будь ласка, хто пам'ятає назви весняних місяців? Хто може сказати перший місяць?
Березень, квітень, травень.
Березень.
Молодець, Вероніка. Березень, квітень, травень. І скажіть, будь ласка, число, яке березня день дорівнює ночі?
Двадцять.
двадцять,
Двадцять четверте.
Перше березня.
двадцять перше березня.
Четверте.
День дорівнює ночі. Зараз ви йдете на перерву, через десять хвилин зустрінемося на уроці «Я досліджую світ». Але на урок «Я досліджую світ» вам треба взяти тільки гарний настрій, тому що ми будемо говорити про масницю. А якщо у вас є млинці, можете навіть собі на стіл поставити млинці і їсти під час уроку, і пити чай смачний. Тому біжіть швиденько, біжіть швиденько, робіть собі теплий чайок, і через десять хвилин зустрічаємося на нашому уроці «Масниця».
Ну, а можно сейчас другое? Потому что